Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні, як бачите, веду свій репортаж, <laughs> скажімо так, відео з такого трішки темнуватого місця, з нашого чердака. От. Чому веду звідси? Тому що тут у нас зараз все відбувається процес сушки. А чому він відбувається в цьому році більш інтенсивніший? Тому що тут, бачите, трішки темно, є перебої зі світлом. Я думаю, зараз у всіх регіонах нашої країни відключають електроенергію. Графіки в кожній області різні. От, то є, то нема відключення. А що буде взимку, цього ніхто не знає. Будемо надіятися, що країна чотириста чотири більше не буде нашу енергетичну систему розбомблювати, а ми її покращимо до зими, і буде у нас світло постійно, але все ж таки може бути і гірший варіант, що світла зимою буде менше, тому морозити і все ховати, як завжди, в морозильні камери, це, ну, досить погано, тому що, по-перше, електроенергія ціна більша стала, щоб більше морозильні камери щось туди ховати на зиму, і, по-друге ж, може не бути світла, і що буде з тих заморожених продуктів, саме зрозуміло. Нічого, тому є другий варіант, як запастися на зиму деякими зеленню або ще чимось, це, звичайно, що висушувати. І ми цього робимо. От, як бачимо, що ми тут висушуємо, наприклад. Квіти бузини у нас сушаться на чай. Це листя малини висушується. Так ось окріп. Окріп, сушений окріп, дуже гарні в супи, в борщі. Взагалі, це просто бомба. Також от сушимо цибулю, пір'я цибулі висушується. Що тут є ще? У нас листя шовковиці тільки почали висушувати, акації квіти. Це такі суниці-полуниці листя. Що тут у нас? А, ще листя малини. І що тут у нас ще є? От як висохло вже, це вже пелюстки троянд. Висихають дуже інтенсивно. Ну, про пелюстки троянд я вам розкажу трошки згодом. Сьогодні для чого ми сушимо пелюстки троянд і як їх використовувати, яка від них користь. От, а це так, що ми висушуємо, у нас вже багато. Так що будемо надіятися, що зі світлом усе буде добре в зимовий період, але все ж таки треба на зиму запасатися і іншими методами, робити запаси на зиму. Так що будемо надіятися, що зі світлом все буде добре, віримо в Зе Се У. Перемога буде за нами, все буде чудово.
Ну і тепер розповім я вам про пелюстки троянд. Ну а тепер поговоримо про пелюстки троянд. Досить говорити про світло і про країну-агресора. Вона не заслуговує стільки уваги, пелюстки троянд заслуговують уваги набагато більше. Отже, пелюстки троянд мають багато корисних властивостей і можуть використовуватися в різних сферах, таких як косметологія, медицина, кулінарія та ароматерапія. Ось кілька зараз їх способів я вам розповім використання. А перед цим розкажу, яка ж користь від пелюстків троянд. Користь від пелюстків троянд багато. Це вони йдуть як антиоксиданти. Пелюстки троянд містять антиоксиданти, які допомагають захистити клітини від пошкодження вільними радикалами. Також в пелюстках троянд багато вітамінів та мінералів. Вони багаті на вітаміни С, А, Е та групу вітамінів В, а також на такі мінерали, як кальцій, калій та магній. Вони мають антисептичні та антибактеріальні властивості. Ефірна олія троянди має антисептичні властивості, що допомагають боротися з інфекціями. Також пелюстки троянд мають заспокійливу дію на нервову систему, допомагаючи зняти стрес та покращити настрій. Також пелюстки троянд зволожують і тонізують шкіру, роблячи її більш м'якою та пружною. Це такі корисні властивості. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи як ви використовуєте і чи взагалі використовуєте пелюстки троянд. Буде дуже цікаво дізнатися від вас цю інформацію. А отже, спосіб використання. Який же спосіб використання? В косметології можна робити тоніки для обличчя, зробити настій з пелюстків троянд та води. Цей настій можна використовувати як тонік для обличчя, щоб зволожувати та освіжати шкіру. Також можна, наприклад, щоб шкіра була більш м'якою, пружною і мала такий, ну, гарний вигляд, то ще додавати її, при, коли ванну приймати, то додавати пелюстки троянд. Можна робити, звичайно, ефірну олію, вона також досить корисна, але це вже трішки такий процес об'ємний і не досить простий, щоб робити в домашніх умовах, але все, все можна зробити. Ну, а в медицині це чай з пелюстків троянд. Е, можна як і зараз із свіжих пелюстків троянд, так і з сухих. Такий чай допомагає зняти стрес, поліпшити травлення та зміцнити імунітет. Також можна робити компреси з пелюстків троянд, коли є подразнення або запалення шкіри. Ну, звичайно ж, в кулінарії можна приготувати варення з пелюстків троянд, яке дуже корисне і при цьому дуже смачне.
І рецепт приготування варення з пелюстків троянд я вам зараз розповім. Для цього потрібно інгредієнти: сто грам пелюстків троянд, двісті грам цукру, одну склянку води і одну столову ложку лимонного соку. Потрібно змішати воду і цукор, довести до кипіння, додати пелюстки троянд та лимонний сік, варити на повільному вогні до загусання. Все це перелити в стерилізовані банки. І пелюстки троянд додають таку гарний шарм до вашого чаювання в зимовий період. Отже, пелюстки троянд мають естетичну і привабливу і корисні властивості. Це робить їх не тільки приємними на вигляд, але й корисними для нашого здоров'я. Тому ми також сушимо пелюстки троянд, будемо взимку пити чай з пелюстків троянд. Варення в цьому році не варимо, а просто от засушуємо. От таке сьогодні відео отримали. Ставте, будь ласка, вподобайки під відео, пишіть коментарі. Дякую всім тим, хто підписується на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.